Доброго дня, другокласники! Будемо на уроці дружно працювати, нашу рідну мову разом всі вивчати. Тема сьогоднішнього уроку – добір слів для доповнення речень. На сьогоднішньому уроці, дітки, ми з вами повторимо, що слова можуть позначати назву предмета, ознаку предмета, дію предмета. Ми навчимося з вами доповнювати речення такими словами. Вправа «Природа і я». Вам треба, дітки, доповнити речення, прочитати і доповнити речення. Дивіться зразок. Коли я торкаюся сніжинку, я відчуваю, ну, звичайно ж, холод. Далі самостійно. Зірочки світять так яскраво, як ліхтарики, наприклад. Добре. Працюємо з підручником, дітки. Відкрийте, будь ласка, підручник «Українська мова та читання», частина перша, на сторінці п'ятдесят два. І відкрийте, будь ласка, зошит. Покладіть його правильно під нахилом. В зошиті запишіть, будь ласка, сьогоднішнє число, грудня, класна робота. З нового рядка запишіть назви ось цих предметів. Перше слово пишемо з великої букви, через кому, а в кінці ставимо крапки. Називаємо предмети. Це у нас заєць, відро, абрикос, курка, шишка. У кожному слові підкресли одну букву за такою схемою. Перше слово – першу букву, друге слово – другу букву, третє слово – третю, четверте – четверту, п'яте – п'яту. Прочитайте, будь ласка, яке слово утворилося із підкреслених букв. Запишіть його. Відео поставте на паузу, будь ласка. Перевір себе.
Так, дітки, давайте ще раз з вами поглянемо на малюнок. Перед нами з вами предмети. Так? А ось слова. Вони позначають назви цих предметів. І коли ми кажемо зірка, ми з вами що уявляємо? Ну, звичайно ж, на небі зірочку уявляємо. Це теж предмет. Добре. Відгадайте, будь ласка, загадку. Зайченя спитало маму, що то світить так над нами? То маленькі світлячки, люди звуть їх. Молодці, правильно. Яскраві, високі зірочки. Каліграфічна хвилинка. Запишіть, будь ласка, з нового рядка. Маленька буква З, велика, слова. Обов'язково поставте наголос у слові. Зверху, будь ласка, вкажіть кількість складів. Пам'ятаємо, у слові стільки складів, скільки голосних. У слові зірка І, А, значить, пишу цифру два. Два склади. Швиденько. Молодці. При потребі на паузу ставте. Давайте з вами до предмета зорі. Це ж предмет зірочки зорі. Тепер доберемо ознаку. Зорі які? За кольором. Жовті. Ще які вони? Яскраві. Ще які? Далекі. Правильно. Ще які? Холодні. Ми дібрали з вами ознаку предмета зорі. Давайте доберемо дії до предмета. Що робить цей предмет зорі? Що вони роблять? Світять вночі, ще що роблять? Сяють, да? Ще переливаються, миготять. Правильно, ми дібрали з вами, дітки, слова, що позначають дію предмета. Молодці. Давайте з вами розгадаємо загадки добавлянки. Чому добавлянки? Давайте пригадаємо з вами риму. Да? Ми повинні дібрати слово, яке римується. Добавте. На подвір'ї біло-біло, ні стежиночки нема. Завихрило, завистило, знов прийшла до нас зима.
Дивіться, нема, зима. Зрозуміли як? Молодці, працюємо далі. Я падаю на ваші хати, я білий-білий волохатий, я прилипаю вам до ніг і називаюсь просто голос. Чудово! Молодці! Ще одна. Зимно стало дуже-дуже, аж замерзли всі калюжі, і за щічки щипле хтось, то прийшов до дідусь. Так, мороз. Політала зірочка, політала, сіла на долонечку і розтала. На долоні слізонька крапелинка, то не просто зірочка, то, правильно, сніжинка. Молодці. Працюємо з підручником, вправа сто вісімдесят вісім. Продовж речення, одне з них запиши на вибір. Удень на небі я бачу. Що, який предмет ми бачимо? Світить, гріє, сяє. Правильно, це сонечко. У нічному небі я бачу зорі. Правильно. Або бачу місяць і зорі. Правильно. Так, добре, дітки. Давайте ми з вами поставимо відео на паузу, напишемо вправа сто вісімдесят вісім, яке речення вам сподобалось, запишіть, будь ласка. Якими ти уявляєш зорі на нічному небі? На що вони схожі? Правильно, вони схожі, як на сінинки розкидані, розсипані, або як зернинки розсипані по всьому небу. Вправа сто вісімдесят дев'ять. Прочитай слова для довідки. Спробуй уставити їх у казку. Казка «Чому небо зоряне». Дивимось, дітки, слова для довідки. Небо, день, місяць, жито, темно.
Давайте читати і добирати. Був час, коли на зірок ще не було. Де не було зірок? Давайте дивимося. Правильно, на небі. У нас вийде речення: був час, коли на небі зірок ще не було. І жив тоді один працьовитий чоловік. Одного разу він сіяв. Давайте дивитися, що він тут сіяв, що? Правильно. Ось це прочитали? Так, одного разу він сіяв жито. Не встиг оглянутися, як пролетів. Що пролетіло? День, правильно. Як день пролетів. Стало дуже, вибираємо слово, як стало довкола. Правильно, хоч в око стрель. Але чоловік висіває жито, засіяв долину, гору, а ще зер... а зерна ще цілий лантух лишився. Вирішив засіяти він і небо. Коли це бачить, зійшов, що зійшло? Місяць. І враз усе небо заіскрилося вогниками. Чоловік навіть не здогадувався, що то його зерна зробилися зірочками. Послухайте, будь ласка, уважно текст. Я прочитаю повністю. А далі ми з вами будемо відповідати на запитання, продовжувати речення. Чому небо зоряне? Був час, коли на небі зірок ще не було. І жив тоді один працьовитий чоловік. Одного разу він сіяв жито, не встиг оглянутися, як день пролетів. Стало дуже темно, хоч в око стрель. Але чоловік висіває жито, засіяв долину, гору, а зерна ще цілий лантух лишився. Вирішив засіяти він і небо. Коли це бачить, зійшов місяць, і враз усе небо заіскрилося вогниками. Чоловік навіть не здогадувався, що то його зерна зробилися зірками. зірками. Ось такий, така казочка. Дітки, а тепер давайте доповнимо речення.
Перше. Колись давно не було чого на небі? Так, правильно. Одного разу сіяв чоловік що? Правильно. Що він засіяв? Він засіяв уже і долини, гори. Так. Потім вирішив засіяти і так, зерна жита на небі перетворилися на зірки або зірочки. І так, і так правильно. В зошиті пишемо вправа сто вісімдесят дев'ять. Спишіть два речення на вибір. З оцих, які вам найбільше сподобалось, спишіть два речення, доповнюючи словами, назвами предметів. Відео на паузу. Тренувальні вправи. Складіть і запишіть речення зі слів кожного рядка. Давайте ми з вами складемо речення. Зимовому тихо лісі у. Давайте почнемо. Тихо де? Речення. Тихо у зимовому лісі. Перше речення. Тихо у зимовому лісі. Так, далі. Деревах лежали на шапки білі. Де лежали шапки білі? Правильно, на деревах лежали білі шапки. Так, далі. Ялиною зайчика виднілися сліди під. Що виднілося? Сліди зайчика виднілися під ялиною. Сліди зайчика виднілися під ялиною. Давайте ми з вами зараз спробуємо розібратися, які предмети в нас є в цьому реченні. Хто є? Зайчик. Що є? Сліди. Що ще є? Ялина. Це все предмети, це слова, які позначають назви предметів. А що робили сліди?
Правильно, виднілися. А раз що робили, яку дію виконували? Виднілися. Будь ласка, виберіть одне речення, яке вам найбільше сподобалось, і запишіть його в зошит. Відео на паузу. З ряду близьких за значенням виберіть і запишіть на місці крапок найвлучніше слово. Зразу, дітки, починаємо зі слів для довідки. Знайомимося, які слова нам треба вставляти. Холонути, мерзнути, клякнути, дубіти, стигнути. Давайте з вами пробуємо вставляти. Це дивіться, що робити? Холонути, мерзнути, що робити? Клякнути. Це слова, як раз робити, це значить якась дія. Тобто нам треба вставити слова, що позначають дію предмета, в речення. Читаємо перше речення. Прийшла зима. Повітря стало що робити? Правильно, холонути. Якщо довго стояти на місці, то руки починають що робити? Правильно, ноги що робити? Правильно, все тіло стигнути. Правильно. І у нас вийшов такий текст. Прийшла зима, повітря стало холонути. Якщо довго стояти на місці, то руки починають мерзнути, ноги клякнути, все тіло стигнути. Ось такий текст, де ми вставили слова, що позначають дію предмета. Гра «Додай слово». Каркає як хто. Назву предмету додаємо. Правильно. Іде як що. Дощик, можна сказати. Земля м'яка як що. Правильно, предмет як пух. Зелена як що. Як ялинка. Або зелена як хто. Як жабка. Дівчинка як маківка. Як що. Гірка як Редька, правильно, гірка, як редька. Білий, як що? Як сніг. Правильно, дітки. Тут ми додали слова назви предметів. Ворона, дощ, пух, ялинка чи жабка, маківка, редька, сніг. Ми додали з вами слова назви предметів. Послухайте, будь ласка, казку Василя Сухомлинського «Зайчик і місяць». Уважно слухаємо, а потім, дітки, будемо доповнювати, відповідати, розказувати. Холодно взимку зайчику, він вибіг на узлісся, а вже ніч настала. Мороз тріщить, сніг проти місяця блищить, холодний вітерець з яру повіває. Сів зайчик під кущем, простяг лапки до місяця, просить. Місяцю, любий, зігрій мене своїм промінням, бо довго ще сонечка чекати. Жаль стало місяцеві зайчика. Він і каже: іди полем, а я тобі світитиму дорогу, а ти прямуй до великої скирти соломи. Зарився зайчик у скирту, виглядає, усміхається, радіє. Спасибі, любий місяцю, тепер твоє проміння тепле, тепле. Давайте з вами, дітки, попрацюємо за текстом. Коли відбувалися події? Яка це була пора року? Вголос називайте, будь ласка. Так, чудово. Я можу помилятися, але, здається, місяць вчасно прийшов на допомогу зайчикові. Як ви вважаєте? Так, звичайно. Чому зайчик замерз? Бо на вулиці був великий мороз. Опишіть зимову ніч. Що побачив зайчик? Сніг під місячним сяйвом блищав, так? А з яру подув холодний вітер. Як зайчик подякував місяцю?
Так. Випишіть з тексту речення про зимову ніч. Про сніг напишіть, про вітер. При потребі відео на паузу. Домашнє завдання. Додому вправа сто дев'яносто. До порівнянь вибери й додай потрібне за змістом слово. Ось у нас слова: слон, лис, їжак, заєць, лев. Нам треба вибрати і додати слова. Колючий, як то. Правильно. Боягузливий, як то. Хто тут самий боягузливий? Правильно. Великий, як хто? Слон. Сильний, як хто? Правильно. Хитрий, як хто? Як лис. Запиши два порівняння на вибір. Будь-які з цих двох речень запиши, будь ласка, в зошит. На цьому наш урок закінчено.